Привіт! Ну що, бувало таке, що дивишся на якусь стару річ і просто не можеш її викинути. От сьогодні ми якраз і розберемося з одним станом, який, знаєте, набагато складніший за звичайний безлад. І це зовсім не про лінь, це про те, що діється в нас у голові. Думаю, багатьом знайоме це почуття. Еге ж, коли от рука просто не піднімається. Але де проходить та сама межа? Де закінчується звична ощадливість і починається щось, що може реально зламати життя? Щоб це зрозуміти, давайте подивимось на одну конкретну історію. Це Юрій, йому 40, він менеджер, і, як у багатьох, у нього є комора. Ну, знаєте, для всякого мотлоху. Тільки от з часом ця комора стала справжнім яблуком розбрату з сусідами, бо речі просто почали вивалюватися у спільний простір. Отже, все почалося з речей. Давайте розберемося, як це виглядає ззовні і що ж такого там було, що перетворило звичайну комору на поле бою.
Та що ж там у нього? Та, на перший погляд, нічого особливого. Старі газети, порожні коробки, якась зламана техніка, одяг, що роками чекає свого шансу. Звучить знайомо, правда? Але от коли цього стає забагато, весь цей скарб перетворює простір на щось абсолютно недієздатне. І це створює напругу для всіх навколо.
І те, що відбувається з Юрієм, насправді має назву. Це клінічний стан, розлад накопичення. І це не просто гарне слово, це діагноз, у якого є дуже чіткі критерії.
Так от, у чому тут суть? Це не просто небажання прибирати, це стійка, просто таки непереборна складність із тим, щоб викинути річ. В основі лежить якась внутрішня, глибинна потреба її зберегти. А сама думка, що доведеться з чимось розлучитися, викликає справжній стрес, навіть біль. І при цьому абсолютно неважливо, чи є в цієї речі хоч якась цінність.
Офіційна діагностика виділяє чотири головні пункти. Перший – це, власне, труднощі з викиданням, точнісінько, як у Юрія. Другий – накопичення речей до такого стану, що житловий простір стає непридатним для життя. Третій – це все створює реальні проблеми вдома, на роботі, у стосунках. Ну, як конфлікти Юрія з сусідами. І четвертий, дуже важливий момент – це не симптом якоїсь іншої хвороби, це самостійна проблема.
І що цікаво, це не якась американська вигадка. Цей розлад визнаний у всьому світі. І американська класифікація DSM-5, і міжнародна МКХ-11 відносять його до однієї групи з обсесивно-компульсивним розладом. Тобто це серйозний медичний стан, а не просто риса характеру.
Гаразд, із зовнішніми проявами розібралися. А що ж діється всередині? Давайте спробуємо зазирнути в голову Юрія і зрозуміти, які думки та почуття змушують його так відчайдушно чіплятися за свої речі.
А починається все, як правило, з дуже простої думки, такої знайомої, але водночас неймовірно потужної. А раптом це ще знадобиться. І все, це перше виправдання, яке запускає весь механізм.
Далі більше. З'являється ідея про потенціал. Та я ж можу це полагодити. І неважливо, що річ зламана вже років 5. У свідомості вона все ще корисна. І так рішення викинути відкладається назавжди.
І ось ми докопалися до самого ядра. Це всепоглинаючий страх, страх пошкодувати в майбутньому. А що, як я це викину, а воно мені завтра знадобиться? Цей страх сильніший за будь-яку логіку. Він буквально паралізує і не дає нічого зробити.
А за цими думками стоять дуже сильні емоції. Це і шалена тривога при одній лише думці щось викинути, і ілюзія контролю, мовляв, у мене все є на будь-який випадок, і, звичайно, глибокий пекучий сором, через який людина просто закривається від світу.
Але чому? Чому мозок починає так працювати? Звідки ця шалена прив'язність до речей? І тут справи не просто в характері чи вихованні. Наука каже, що відповіді криються в нейробіології, психології і навіть соціальних факторах.
Бо це, знаєте, така комплексна історія, тут замішано все, і те, як працюють певні ділянки мозку, і психологічні штуки на кшталт перфекціонізму, і навіть те, як у родині чи суспільстві ставляться до ощадливості. Якщо зовсім просто, та частина мозку, яка відповідає за логічні рішення, ніби гальмує. А от центр страху, навпаки, працює на повну. Додайте до цього панічний страх зробити помилку, викинувши щось цінне, та ще й емоційну прив'язаність до речей, і от вам готове замкнене коло.
Тож який висновок з усього цього? Мабуть, найголовніше – це спробувати подивитися на цю проблему зовсім під іншим кутом.
І ось, мабуть, ключова думка всього нашого розбору. Накопичення – це не погана звичка, це не лінь, це не безвідповідальність, це складний психічний розлад, який вимагає співчуття, розуміння і, дуже часто, допомоги фахівців.
І наостанок просто залишу це питання для роздумів. Де ж та тонка межа між здоровою ощадливістю, яка, мабуть, є в кожного, і розладом, який руйнує життя? Можливо, розуміння цієї межі – це і є перший крок до допомоги і собі, і тим, хто поруч.